Скільки коштів витратили на ремонт кафедральної у Чернівцях? Як працюють чернівецькі пункти незламності та обігріву і де їх знайти? На Буковині є потреба у донорах. Де можна здати кров?
Буковина у жалобі. У середу, 10 січня, відбулося прощання із захисником, який боронив Україну від російських окупантів. Головного сержанта Володимира Залуцького в останню дорогу провели в селі Карапчів Вижницького району. Вічна пам'ять та слава герою. Глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
20-градусний мороз не перешкода. На Буковині затримали ще сімох ухилянтів. У ніч на 10 січня прикордонники Чернівецького загону затримали 39-річного жителя Київщини. Чоловік у 20-градусний мороз у спортивних кросівках прямував до Румунії. Незаконного туриста виявили на кордоні у горах поблизу відділу Селятин. Також минулої доби охоронці кордону затримали шістьох мешканців Харківської, Миколаївської та Вінницької областей, які прямували до Молдови. Усіх військовозобов'язаних чоловіків доставили до прикордонних підрозділів та оформили відповідні документи.
Жителі Чернівецької області мають можливість відвідувати матчі волейбольної суперліги.
Повторно індивідуальних м'ячів, 8 блоків, 3 на рахунку Луки Бабіча, а у Прометея також 8, 3 у Дмитра Янчука, 2 у Вінницького і по одному у Іллі Владенка та Ченкова.
З 3 січня 2024 року буковинці можуть відвідувати матчі чоловічої та жіночої суперліги «ДМАРТ», які проводять на арені професіональної волейбольної ліги України у селі Годилів. Найближчий матч, який зможуть відвідати вболівальники, поєдинок чоловічої суперліги «Епіцентр Подоляни» Житичі Полісся.
А тим часом, друзі, ви бачите, так, що команда Юніса не
Гра відбудеться у п'ятницю 12 січня о 19 годині.
якраз таки тут атака відзначається Станкович.
Квитки на матч коштуватимуть від 100 до 250 гривень.
Михайло виконує подачу.
За інформацією професіональної волейбольної ліги України, 50% коштів із продажу квитків переводитимуть на рахунок благодійного фонду «Повернись живим».
Бабіч допомагає Бабіча. Іванович Кабакова трошки. Дідович атакує, Брова зберігає м'яч собі. Янчук, Могилянський подвійного блоку. Виводить м'яч на сторону майданчика суперників.
Рух відновлено. У Чернівцях на вулиці Кафедральній завершили ремонт дороги.
Ось позаду мене вже їздять автівки. Це вулиця Кафедральна, і 9 січня на ній відновили рух після ремонту. Ремонтувати вулицю Кафедральну розпочали восени 2023 року.
В процесі вже безпосередньо виконання робіт з'ясувалося, що там досить такі проблемні і критичні мережі, тому вже водоканал підключився до цієї роботи і замінив водопровідні мережі, замінив каналізацію, замінив пожежні гідранти, да, і встановив зливові решітки. По тендеру сума по кафедральній складала 6 мільйонів гривень.
Відкритим методом було поміняно 128 метрів водопроводу діаметром 252 метра було зроблено безтраншейним проколом через перехрестя, щоб не зупиняти рух транспорту. Було поміняне підключення по каналізації заміною касників і заміною колодязів. Та в місцях підключення скриті колодязі, які не виводилися наверх. Загалом роботи По цьому сегменту склали на суму десь 1,3 мільйона гривень.
Також замінили мережі Чернівці Газ.
Наприкінці серпня минулого року газовики замінили аварійний газопровід. Це ділянка від вулиці Головної до Поповича. Її протяжність склала 53 метри. Вартість робіт майже 90 тисяч гривень. Замінювали мережі за кошти, передбачені планом розвитку газорозподільних систем.
Гарантія від підрядників на ремонт кафедральної – 3 роки.
На цій ділянці ми застосували, скажімо так, нові технології, які раніше ми не застосовували на дорогах. Ми поставили георешітку, геотекстиль, який дозволяє дренувати покриттю, дренувати безпосередньо для того, щоб не просідала основа. Звичайно, можуть бути нюанси, да, можуть бути якісь локальні питання, які будуть виникати, але за рахунок того, що є гарантія, підрядник буде це все виконувати за свій рахунок, не за рахунок міської ради.
Вулицю Кафедральну ремонтували з вересня 2023 року до січня 2024 року.
Вона краще виглядає, ніж була раніше, а це ми ще побачимо, як воно через декілька який час буде, будемо дивитися, чи не полопає, чи не потріскає.
Звісно, краще, набагато краще. Ну, це добре, що відремонтували.
Звісно, все к лучшему йде. Ну, мене один больний вопрос. Зараз це вся війна йде. І всі деньги вкладаються в дороги.
Дійсно, відкритий простір стало набагато краще. Більше можливостей студентам вийти в скверик посидіти. Немає тих загорожень, які були. Думаю, що це дуже добре. Місто покращується.
У 2024 році заплановані капітальні ремонти ще на низці вулиць у Чернівцях.
Заньковецька, да, однозначно буде капітальний ремонт. Тендер вже ми відіграли на цьому, на ділянці від Університетської до філармонії. Потім Руська буде ділянка так само від Зеленої до Січових Стрільців. І буде вулиця Ярошинська повністю до Буковинської.
Євген Пасилюк, Олександр Улюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
На Буковині є потреба у донорах крові.
Чернівецький обласний центр служби крові шукає донорів крові. Які групи є найнеобхідніші та як підготуватись до здачі крові. Олександр Норов здає кров вже 40 років.
Розуміння є, що кров завжди потрібна. Зараз такий час для хлопців на фронт, це загалом. Ну і я маю рідкісну групу крові, першу негативну. Це така дефіцитна і завжди як на телефончики на зв'язку, якщо треба, то дзвоночок викликають, я завжди приїжджаю, щоб здати кров.
Ольга Марчук теж здає кров та розуміє важливість донорства.
Кровоздачею І від початку війни, і до цього я приходила студентами і самостійно здавала кров, ну, тому що це комусь врятує життя. Після початку повномасштабного вторгнення зрозуміло, що чим ми можемо допомогти, тим і допомагаємо. Я вважаю, що це, ну, обов'язок кожної людини.
Максим Тирша та Василь Дяків стали донорами крові, коли почалось повномасштабне вторгнення.
Перший раз було страшно, оскільки коли прийшов, нічого не зрозуміло. Тут лікарі, тут до тебе підходять з голкою. А так, насправді, вже коли звик, побачив, як це все працює, то не страшно.
У нас в Україні йде війна, і просто дуже, на жаль, необхідно крові, і потрібно здавати. І ми хочемо долучити ще багато людей, щоб здавали, тому що необхідність у нас така.
У Чернівецькому обласному центрі крові зазначають, потреби у крові зростають щодня.
В першу чергу ми забезпечуємо мешканців нашої області. У нас зараз є дуже велика потреба по всім групам крові. І, звичайно, виконуємо мобілізаційне завдання. Це наш обов'язок на даний час. Одна кроводача рятує три життя. Що у нас є багато пацієнтів, в тому числі і дітей, які це гостро потребують, і це не займе багато часу.
Чернівецький обласний центр крові працює з понеділка по п'ятницю. Тут чекають донорів з 8 до 13:00. Євген Пасалюк, Олександр Улюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Мріє знайти роботу та адаптуватися на новому місці. Як переселенка Світлана Марченко з двома дітьми облаштовує своє життя на Буковині.
Світлана Марченко із Запорізької області. 14 березня 2022 року разом із дітьми покинула рідну домівку через війну.
Я не розуміла взагалі на той момент, як ведуться бої. Мені казали, що через полчаса вони будуть у нас. Ну, така була паніка, знаєте, тоді таке, ну, состояние. І я ж кажу, гражданські не розуміють, як воно, як це все. Потім брат нас забрав до себе, коли вже сильні такі пішли звуки, часті і сильні, і він забрав на другий край села. Ми 2 неділі в нього пробули і потім все-таки прийняли рішення, що треба їхати.
Світлана Марченко нині винаймає житло у Кам'яній.
Зараз я задумуюсь, в яку сферу піти, ну, на роботу, як оце зараз для мене остро стоїть, тому що виплати переселенцям прекращаються. От, так як я одна з двома дітьми, в кого троє дітей, тим продовження буде.
У вересні 2023 року пані Світлана повернулася до селища Зарічне, аби врятувати рідний дім, який постраждав через обстріли.
В будинок попали осколки. З одної сторони, ну, вибухова хвиля пішла в двір, посипалась одна сторона, потім сільську раду бехнули, з другої сторони теж вибухові хвилі, двері взагалі виламало, мені вирвало там.
Вікторія Макайда, Мілана Федорюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Як працюють і де знайти пункти незламності та обігріву у Чернівцях під час морозів?
На Буковині 28 пунктів незламності та 30 обігріву. Ми вирішили подивитися, чим облаштовані пункти у Чернівцях для перебування відвідувачів та скільки людей заходять погрітися.
У пункті незламності можна випити чаю, зарядити свій телефон та навіть трохи перепочити.
У Чернівцях є 4 стаціонарні пункти незламності у пожежно-рятувальних загонах ДСНС. Один з них на вулиці Лесі Українки, 3Б. Тут є світло, мобільний зв'язок, інтернет та аптечка. А ще для малечі засоби гігієни та дитяча література.
Ну, на даному пункті в цьому році десь було орієнтовно до 30 чоловік. Ну, в цьому році, в зв'язку з тим, що світло як так не виключали ще, то звернень менше. В тому році було набагато більше, і люди кожного дня заходили. В разі чого ми можемо надати домедичну допомогу, або якщо ми не можемо нічим людині допомогти, викликати швидку. І в тому році у нас був дідусь, якого ми просто на вулиці знайшли. Він був в мороз, знаходився без взуття, то ми його забрали сюди на пункт. Знайшли його родичів, але звідси його забрали в лікарню.
У Чернівцях 3 мобільні пункти незламності на вулиці Руській, 253, Грушевського, 1 та Ольги Гузар, 1.
Ну, сьогодні було дві людини, вчора, напевно, не було нікого. Ну, один чоловік був хвилин 5, і інший, ну, хвилин 10-15. Ну, того року, коли були планові відключення світла, то заходили, цього року вже не так часто.
Пункти незламності є й у закладах освіти. У Чернівецькій гімназії номер 14 його облаштували у їдальні. Тут є все необхідне для перебування відвідувачів.
Відколи відкрите звернення громадян не було, у нас більше йдуть звернення для того, щоб спуститися в укриття.
У 30 медичних закладах Буковини теж облаштовані пункти обігріву. Один з них в обласному діагностичному центрі.
Якщо на тих тижнях був один, дві людини в день, то зараз до трьох, ну п'ять. В першій половині до 12 годин. Бо як холодно більше зранку. Потім, так як у нас працює пункт обігріву до 6 години, бо працює центр до 6 години, то після обіду вже такого напливу людей немає.
Адреси пунктів незламності можна знайти в додатку «Дія». Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.